Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider Меска, дивіться, просто го... Ні, це такий цей лук, як в цій формули, то що прям full, то сразу. Сьогодні будемо катати увечері, ну я буду просто катати, а Меска буде замовляти, ой, які замовляти? Буде кур'єрить Меска на своїй бричці, просто гляньте, якщо тут буде щось на камері видно. Дивіться, яка в нього сідушка від Сурона. То давайте робимо актив і теж таку ставлю. Буде прям лютий прогрес, ніж ця кам'яна. Так що сам лайки, підписуємося на канал, залітаємо в Instagram, Telegram-канал, всі посилання знизу і летим хасанить. Меска пробує на цій сідушці навалювати, про...
Дуже удобно, чувак.
що прям комфорт. Ось у нього ззаді ще штучка. У мене на лобі тільки фонарик і ззаді о, о, оцей, як то? Ексакер мені дав ленточку, яка відбиває та синя, якщо ви бачили у відео. То теж заряджений, машини будуть бачити, так що все буде безпечно. Все, капець. Ні, ну вже на стілі. Вже більше до центра, на освітленій дорозі будемо навалювати. Що прям фай?
Але зручно, ти писав.
Ай, я не узнаю. <laughs> Ой-ой-ой, чуть пегу не промазав. Ну ніби якось непонятний, звісно, ракурс. Но хай буде. Зловили ми якраз замовлення Макдональдс, то вже проклали шлях до нього. Будемо летіть. Резко, без поворотників! Хулиган. О, щось з пінгом робив. Плюс те, що вночі майже машин немає, то це є файно. Йоп!
Ах, просто очі сльозять, я нічого не бачу. Якийсь угол обзора малий, то я не знаю, який буде відос. Ну, подивимось, це я знімаю від грудей, але високо, іменно біля шиї кріплення знаходиться. Подивимося. Меска обогнав, але це ж зелений. Ніби так сідушка чітка. Вона м'яка, плюс ще амортизація. І має бути прайм на цій сідушці. Головне ще її правильно встановити. Тут треба саморобне кріплення робити. Ну, щось треба подумати. Зараз буде навал. Чисто отборного навалу. О! Ще й вийшло. Ну я не знаю, там не видно, там такий ракурс поносний, то. То таке, извиняйте за влог. Такий чуть-чуть. Я решив протестувати цей ракурс. Но то таке, піде. Воу! <laughs> Але там яма була, я його тапки носив. Треба буде колесо провірити, бо зараз я вообще вообще. О, то пробуй якось прыжка. О! О! Ох, йо-моє, тут асфальт кривий. Оп-оп-оп. Драгрейсинг. Е. О! Технологія з поворотником. Амбунда ля кака. Маршрутка! Вискочить.
Йоу! На жовтий! А якийсь фанат кричав. Ну ладно, тут опасно оглядуватись. О! О, оце було добре. Прогрес іде. Бляха, черкаш не вийде. Так, бігом. Ой-ой-ой-ой-ой. Невже Колян приїхав? Ти взагалі живий?
Я да.
А чого ти не катаєш?
Работа, работа. А ти що?
І не... Та я катаю просто.
Апарат, блядь, я бачив, капець, капітальний.
Що навалюю?
Я, на- я то не їздив на твоєму, щоб їздив.
Ну, Мішаня сказав, що це опасна штука.
Опасно?
Ну, я на ньому їздив. Казав, що це прям.
І нормально їду?
Ну, пече. А ну давай втупи, втупи! Йоп!
Давай.
Куда?
Під горку!
А, на вал?
Ну.
О, бляха, реально, капець тут льот. О. Тихо, тихо, ох, міліметраж. Е, тут каток у нас.
Він не їде!
Ми її штовхаємо.
Його треба мати два тормоза.
Перешки, поперешки!
Бляха. На цьому стабільно. Замовлення? Давай. Ні. Ногу чуть не виключив байк. Я коли отако стою, хочу туди ногу закинути, я можу байк виключити случайно. Оу! Ну таке. О, о, вже переднє колесо перестало крутитися, то вже почало тако швирять. І важко було на задньому їхати. О! Людина йде. О, бля. Йоп! Пес, ну його в баню, на такій скорості там треба мізинцем видергувати.
Йо, не відкривається. Такий у нас получився влог, просто такий легенький влог, як ми катаємо, бо а що ще знімати? Накидуйте ідею, що ще знімати. З вами був stunt rider, Masquerader, Кур'єр. Ставимо лайки, підписуємося на канал, добиваємо десять тисяч підписчиків і всім.
Пока.